Завершились 11 контрольних матчів на зимових зборах. Результати матчів наступні: Динамо Острава 2-3, Оболонь Міхаловце 4-1, Рух Браво 0-3, Верес Злате Моравце Бравле 0-0, ЛНЗ Словацько 1-2, Ягелонія Зоря 2-2, Минай Хуст 3-2, Штурм Грац Рух 0-0, Арка Гдиня Ворскла 2-3. Ще один спаринг Ворскли із Насафом був скасований. Причина в тому, що узбецька команда грала товариський матч із російськими клубами «Динамо Пахтакор» 5-1 та Черноморе Дніпро 1 2-2. Олександрія та Колос оголосили календар спарингів на зимових зборах. Кривбас та Рух оголосили заключні спаринги на зборах. Зоря також опублікувала розклад контрольних матчів. Щоб не затягувати цей ролик, кому цікаво, зупиніть відео там, де вам потрібно, та подивіться усіх суперників. Або ж переходьте на офіційну сторінку «Футбольна Україна» в Інстаграм та дізнавайтеся всю актуальну інформацію українського футболу саме там. Шахтар оголосив двох найближчих суперників, з якими гірники проведуть контрольні матчі в рамках навчально-тренувального збору в Туреччині. Обидві гри пройдуть 3 лютого в Белеку. О 12:00 Шахтар зіграє проти клубу з вищого дивізіону Чехії Градець Кралове. А о 16:30 донечани зустрінуться із командою прем'єр-ліги чемпіонату Боснії та Герцеговини Велиш Мостар. Матчі транслюватимуться на ютуб-каналі Шахтаря. Динамо заявило, що не буде грати товариський матч із казахстанським Ордабаси. Нещодавно стало відомо, що Ордабаси планує товариський поєдинок із представником країни-агресора, а саме Факелом із Воронежа. Офіційна заява «Динамо». Нещодавно російська ракета знищила стадіон «Локомотив» у Києві, де займалися футболом сотні українських дітей. Російським клубам немає місця у світовому футболі, і ми засуджуємо рішення деяких клубів виходити на поле проти них, говориться у заяві клубу. Форвард «Динамо» Владислав Супряга не зіграв у товариському матчі із Пахтакором через розтягнення медіальної зв'язки коліна. Про це повідомляє «Тато таке». 22-річний українець отримав пошкодження на тренуванні після контрольної гри із Балкані. Зараз нападник працює індивідуально. Незабаром почне виконувати бігову роботу, а вже наступного тижня повернеться до повноцінних тренувань з основною групою. Відзначається, що футболіст серйозно розраховує на повернення в основний склад «Динамо». Йому дуже імпонує методика та підхід до роботи Олександра Шовковського. У сезоні 2023-24 Супряга зіграв 16 хвилин у 4 офіційних матчах за «Динамо». В його активі один асист. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко, який не грав із жовтня минулого року через перенесену операцію та подальше відновлення, почав займатися із м'ячем. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст, який пропустив кілька днів через застуду, чергує цю роботу із заняттям у тренажерному залі, але поки в індивідуальному порядку. Уже найближчими днями на Андрія чекає повернення до загальної групи.
Півзахисник Руха та капітан команди Марко Сапуга отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліна. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Це означає, що він вибув до кінця сезону. За прогнозами лікарів, орієнтовний час відновлення від такої травми складає 7-8 місяців. Медики Руха не виключають і швидше повернення до тренувального процесу, враховуючи молодий вік футболіста. Наступного тижня футболіста прооперують у Варшаві. У поточному сезоні 20-річний футболіст провів 17 матчів за Рух і зробив один асист. Український захисник Інтера Майамі Сергій Кривцов отримав травму голови у товариському матчі із Аль-Хілалем. Українець вийшов у стартовому складі своєї команди. На 73-й хвилині його замінили через травму. Про серйозність ушкодження та строк відновлення зараз не повідомляється. Колишній гравець збірної України Геннадій Орбу став головним тренером «Зірки Санкт-Петербург». Деталі угоди не розголошують. Орбу працював тренером Академії Маріуполя на момент повномасштабного вторгнення РФ. У березні 2022-го він розповів, як залишив Маріуполь та виїхав на той момент до Бердянська. Після цього був з літа 2022 року асистентом головного тренера Колхеті 1913 з Грузії. «Зірка Санкт-Петербург» – це представник третього дивізіону РФ. За команду грають вже 4 футболісти, які починали кар'єру в Україні. Це Артем Шоляр, Руслан Войцеховський, Микита Ходорченко та Андрій Вискребенцев. Кривбас оголосив про дострокове припинення співпраці із нападником Олексієм Хобленком. Рішення прийнято за взаємною згодою сторін. 29-річний футболіст набув статусу вільного агента. Форвард став гравцем криворізького клубу влітку 2021 року. На його рахунку 12 голів та 8 асистів у 28 матчах. Кривбас відправляв українця в оренду до Левадії, Карпат та ЛНЗ. У першій половині сезону 2023-24 Хобленко на правах оренди грав за ЛНЗ. Відзначився одним забитим м'ячем та однією результативною передачею в 11 іграх. Півзахисник Чорноморця Гай Хадіда залишив клуб. Вказано, що сторони прийняли рішення про припинення співпраці за взаємною згодою сторін. Ізраїльський хавбек має три конкретні пропозиції для продовження кар'єри. Одна з них з УПЛ, дві інші з батьківщини. Хавбек визначатиметься у найближчі дні. Чорноморець оголосив про підписання боснійського центрального захисника Вайле Владіміра Арсіча. Це повноцінний трансфер на правах вільного агента, як зазначає Трансфермаркт. Арсіч – 22-річний лівоногий центрбек. У поточному сезоні Владімір жодного разу не виходив на поле у чемпіонаті Данії. На його рахунку лише 3 повні матчі у Кубку країни. Півзахисник Мухарем Яшарі підписав контракт з ЛНЗ. Його попереднім клубом була косовська Дріта. 25-річний півзахисник у сезоні 2023-24 забив один гол та віддав 5 гольових передач за 21 матч. Футболіст провів 3 матчі за збірну Косова. Раніше він виступав за місцеві клуби Трепча та Приштина.
Також ЛНЗ оголосив про другий трансфер центрального захисника Дріти Хайдіна Саліху. За інформацією Трансфермаркт, контракт з 22-річним косовським футболістом розрахований до літа 2026 року. Новачок виступатиме під п'ятим номером. В активі гравця 18 матчів у складі Дріти. Також він виступав за загребську Локомотиву, Лячі та Лапі. Захисник Андрій Булеза залишив Минай. Футболіст виступав за команду на правах оренди з Шахтаря. 20-річний футболіст приєднався до Миная у березні 2023 року. Саме Булеза є наймолодшим дебютантом Миная в УПЛ. У своєму першому матчі проти Львова 6 березня 2023 року Андрій зіграв у віці 19 років 1 місяця та 9 днів. За час виступів у складі команди Булеза провів 25 матчів в елітному дивізіоні та записав на свій рахунок один результативний пас. Верес орендував у Полісся 28-річного нападника Дмитра Шастала та 25-річного вінгера Дениса Янакова. Шастал у поточному розіграші УПЛ 9 разів виходив на поле, забив 2 голи та віддав один асист. У Янакова 5 матчів, 141 хвилина загалом та один гол. Його договір чинний до 2025 року. Дженоа скористалась правом викупу орендованого у Марселя півзахисника Руслана Маліновського. За інформацією Фабріціо Романо, сума викупу 30-річного українця склала 7 мільйонів євро. У 21 матчі за клуб серії А хавбек забив 2 голи та зробив 2 асисти. Оренда гравця спливала наприкінці сезону 2023-24. Контракт футболіста з Марселем був розрахований до літа 2026 року. Український захисник Владислав Веремєєв змінив клубну прописку за кордоном. 25-річний українець став гравцем словацького Земпліна. Угода з жовто-синіми розрахована до кінця поточного сезону. Попереднім клубом Веремєєва була латвійська Елгава, у складі якої він провів 18 матчів та забив один гол. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков підпише новий контракт із клубом. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, йдеться про довгострокову угоду до 2029 року. Вона міститиме клаусулу у розмірі 100 плюс мільйонів євро. Також Романо зазначив, що 21-річний українець знаходиться у списку багатьох клубів. Раніше стало відомо, що взимку гірники отримали пропозицію від Наполі у 40 мільйонів євро та відхилили її. Попередній контракт Судакова спливав у 2028 році. У поточному сезоні Георгій провів 18 матчів. В його активі 3 голи та 1 асист. 30-річний український півзахисник Сергій Болбат із великою ймовірністю продовжить кар'єру в Чорноморці. Про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, футболіст не полетів на збори із Колосом і зараз перебуває в одеському клубі. У Сергія ще півроку за контрактом із Колосом, але клуб, ймовірно, погодиться відпустити його вільним агентом, оскільки хавбек не вписується у концепцію тренера Ярослава Вишняка. Цього сезону півзахисник зіграв за ковалівців 16 матчів без забитих голів.
АЗ Алкмар зробив Зорі офіційну пропозицію щодо півзахисника Арсенія Батагова. Про це повідомляє журналіст Михайло Співаковський. За даними джерела, стартова пропозиція близько 1 мільйона євро. Також, за його словами, влітку Нью-Йорк Ред Буллс пропонував за гравця 2 мільйони, але Зоря відмовила, зазначивши, що гравець коштує 10 мільйонів. 21-річний Батагов у поточному сезоні провів 19 матчів за Зорю. В його активі 2 голи та 2 асисти. Зоря орендує форварда Ештрела Амадори. Мова йде про Аліуна Ндура. Про це повідомляє Абола. Орендна угода 22-річного сенегальця буде розрахована на один рік. Зарплату футболісту виплачуватиме луганський клуб. У луганців буде право викупу контракту гравця за близько 300 тисяч євро. Нападник зробив один асист, зігравши 160 хвилин в 11 матчах за португальський клуб у сезоні 2023-24. Півзахисник Легії Ігор Харатін може продовжити кар'єру у чемпіонаті Угорщини. Про це повідомляють відразу декілька українських джерел. У трансфері 28-річного українця зацікавлені Фегервар та Уйпешт. Раніше Легія перевела хавбека у дубль, який виступає у четвертому дивізіоні Польщі. Харатін раніше виступав в Угорщині у складі Ференцвароша. Жирона представила 5 номінантів на звання найкращого гравця команди за підсумками січня. Серед кандидатів український форвард Артем Довбик, а також Іван Мартін, Дейлі Блінд, Порту та Ян Коуто. Раніше Довбик також потрапив у список претендентів на найкращого футболіста місяця загалом у Ла Лізі. Це трапилося вже вдруге поспіль. У грудні минулого року він виграв цю нагороду. У січні Артем забив 3 голи та віддав 2 асисти у 6 матчах. Молодіжна збірна України проведе гостьовий матч проти одноліток із Азербайджану в Баку на Азерсун-арені. Час початку зустрічі визначиться пізніше. Ця гра стане шостою для синьо-жовтих у відборі на молодіжний Євро 2025. Український півзахисник Вестерло Сергій Сидорчук відзначився автоголом у матчі чемпіонату Бельгії проти Серкель Брюге. Це трапилося на 34-й хвилині зустрічі за рахунку 4-0 на користь його команди. Загалом з моменту трансферу 32-річний хавбек провів 16 матчів за Вестерло. Захисник Арсенала Олександр Зінченко відзначився асистом у матчі 22-го туру АПЛ проти Ноттінгем Фореста. Це трапилося на 65-й хвилині зустрічі за рахунку 0-0. Зінченко вкинув аут на Габріеля Жезуса, який забив ударом з гострого кута. Для українця ця гра стала сотою у стартовому складі в рамках АПЛ. У поточному сезоні Олександр провів 26 матчів за канонірів. На його рахунку один гол та два асисти. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Київське «Динамо» поставило ціль купити під час зимового трансферного вікна нового центрального захисника. Ближче до закінчення січня столичний клуб визначився із єдиним гравцем, якого хочуть отримати. Про гравця було відомо, що він із Південної Америки, але різноманітні джерела приховували його персону. Але тато таке назвало ім'я футболіста. За інформацією джерела, «Динамо» зацікавилося 22-річним потужним, швидким, стрибучим колумбійським центральним захисником Браяном Себальосом. Контракт футболіста олімпійської збірної Колумбії належить бразильській Форталезі. Наразі гравець грає в оренді на батьківщині за Атлетіко Хуніор. Джерело зазначило, що Себальос показує гру сильнішу, ніж центральні захисники, які зараз грають в «Динамо». До того ж, у нього хороший пас. Саме тому ця кандидатура є ціллю номер один. За інформацією Трансфермаркт, вартість гравця становить 850 тисяч євро. При цьому у «Динамо» є 2-3 запасні варіанти, але колумбієць в пріоритеті.